Світла вже немає третю годину. Зранку виключили, написали, що йдуть якісь роботи. Щось уже трапилося. Півдня гудить сирена. Уже півдня, обідня година, і сирена не перестає. Гудить, гудить, гудить. Ой. Так, в четвер, <laughs> в четвер вже буде у нас ем, вночі чотири градуси. По крайній мірі, так передають. І ось я зараз буду переносити. Завтра вже середа. Тому за, е, сьогодні перенесу квіточки. Самі-самі такі ніжні, які дуже ніжні, перенесу в коридор спочатку, тому що в кімнатах ще я не готова їх <laughs> прийняти. Соня. Так що я не готова прийняти їх. Тому оцю квіточку, бачите, чуть не загубила. Я її помила, оце вже повідпадають, засохли. Не була полита. Віктор ще тоді писав, як я була не дома, писав, що вони тут пропадають. Вони в коридорі в мене стояли, квіточки. Так, оці е, більш виносливі, я їх залишу. Першу, що я затягну зараз в коридор, це буде троянда. Вона сама ніжна. Драцени те, що в мене підуть в коридор. А там буду дивитися. Тому зараз я його прибираю і буду туди заносити. Ось так. Тут у мене в коридорі генеральне прибирання. Ось так. Стіл повернула сюди. Сюди поставила ті, що воно обрізала. Ті, що обрізала монстерку. Я думаю, вона пустить корінці. Ну, ось так. Поки що такий фронт робіт. Так, все. Трояндочка моя. Запхнула її в оцей куточок. Хай в тісноті, але я знаю, що вона буде жива. <laughs> Тому що чотири градуса це для неї зовсім холодно. А воно може бути не зав... не післязавтра, а й завтра таке, знаєте. Це ж вони прогнозують, що в четвер. Так що я перенесла дві свої драценки, перенесла лаврушечку свою. Боже, це да, овила її кругом, тільки зараз побачила. В'юницю той. Гляньте. І поки що хай так. На вулиці в мене залишилися всі деревця, всі деревця. І отакі папоротники, калачики два, бо я їх ще тільки пересадила. Та й все. Ну, в общем, фікуси, папоротники, калачики. Тут ось два ще величеньких.
Фікуса. І все. Так, світла так і немає. Уже пішла четверта година. Нема світла. Тут у мене. А, глянула, на столі лежить. Віктор, видно, приніс, купив десь. Видно, у якоїсь бабушки. Це я бачу, що це рябчик. А оце гіганти якісь тюльпани. Ви бачите, це якийсь гігант здоровенний, вже ось такий, що пішов рости. І ось другий, це чи від нього відламалося, може навіть від нього ось, може отак от був він, знаєте, разом з дітками. Бо схоже. Ну, <laughs> здорові. Треба вже готувати місце для тюльпанів. Хоча би просто приготувати. Я буду садити, звичайно, їх пізніше, як і часничок. Часничок, дивлюся, Віктор полив учора. Не часничок, а <laughs> грядочку під часник. Полив. Тепер можна буде її заскородити. Ні, не заскоротити. Мені ж треба його ще пролити. Оцю грядку я повинна пролити від шкідничків або мідним купоросом. Я подивлюся, якщо в мене немає, раніше ж то він був, а зараз гляну. Якщо немає мідного купоросу, значить поїду куплю або мідний купорос, або фітоспорин. Оце обов'язково пролью. І все. І будемо потім, <laughs> дай Бог, може в жовтні, може в листопаді. Це вже будемо дивитися за погодою. <laughs> Поки що все. Так, оце полив, я тут провалююся. Стою, а тут мокро, мокро, мокро. Повністю. А, він, мабуть, і полуничку полив. Цю. Цей рядочок теж треба прорідити. Я думаю, він тут у нас і залишиться. Просто його прорідити треба, бо загущений. І що ще? І оцю. Полив чи не полив? Полив, мабуть, і цю. Але не дуже. А, ні, воно сухе. Я думала, він полив. Погано полив. Якщо і поливав, то дуже погано. Тому що треба, вже можна зараз, що перегрівається телефон. Тільки що до нас літо повернулося. На градуснику тридцять вісім. <laughs> На вулиці вже два рази виключався телефон. Прийшла його остужати. Так, слава Богу. <laughs> Телефон остудився і світло включили. Чотири години не було світла. Не знаю, що там у них за технічні якісь роботи ведуться. У нас завжди, як тільки оце осінь, так і починають. Ну, слава Богу, що хоч влітку не виключали, як в прошлому році. Так, уже, бачите, Сітку здвинули. <laughs> Город посвітлішав, а то в темноті прямо. <laughs> Бачите, як гарно стало, коли без сітки. Гарно, правда? Так. Ну, це куди воно? Дивіться, лізе оцими своїми вусами, а ми її затоптуємо просто. Оце скільки її тут уже можна, гляньте. Оце ж, оце ж, оце ж можна оці всі вусики пересаджувати. Вона так багато вусів попускала. Ой, ось ягідка. О, бачите, як гарно, коли немає сіточки. Вот полуничечка. Вона вже, мабуть, звичайно, не така, як влітку. Особливо на... Ой, пахуча. М-м. Яка смачнюча. От її видно, де вона. В неї навіть листочки другі. Бачите, оце вона ось видно. В неї більші листки такі. Оце вона. Ремонтантна. Оце їй треба всі перенести кудись. Куди, не знаю. Уже куди хазяїн рішить, куди переносити. А, так. Отак от. Зараз повидьоргаю і оцю сітку приберу. Вийшла без камери. І так хочеться. <laughs> Хочеться працювати. Думала, пройдуся, а беру і все дергаю. Так, я, наверное, возьму сейчас відеречко своє і позбираю отакі помідорчики. Бо вони ж уже достигли. Червоненькі. Які червоненькі, які вон жовтенькі. Чері жовтенькі в нас, а там вони такі солодючі, просто як наче з цукром. А це ось така сливка. Сливка, не сливка. А гарно. Піду по відеречку. Можна не відеречку, можна якусь кастрюльку, там його небагато ж. М.
Хочу сказати, що вже тільки що гілочку з'їла. Це мій улюблений. Це мій улюблений. Який він смачний. Бачите, які гроздя висять. Я спеціально тут отак от роблю. О, гляньте. Щоб, щоб листки прибираю, щоб гарно було видно. Гляньте, як красиво. А який він смачний, присмачний. Цю гілочку ще зірву. Якщо вийде. Опа. Зараз помию і з'їм. Такий смачний. Побачила, що думаю, що воно червоніє. А воно, гляньте, гібіскус. От чого він повернувся? Хтось на куди? Ну, туди ж поворачуйся. Ні, то ця квіточка, бачите? Чого вона сюди? Може, відверталася від оцієї іви? Вона ж, ну, просто кошмар. Віктор її чуть-чуть почухрав, а то, що ці всі гілочки були на ній. І вона, мабуть, відверталася. М? Який красивий червоний. Це білий. Розквітає моя бордо. <laughs> Манюнька. Манюнька, да? Я не, я не пам'ятаю, звідкиля я її відламала. Чи <laughs> черенкувала. Я її відкілясь відламала. Це, мабуть, ота. Не знаю, звідкіля. Це, мабуть, ота. Щось я думаю, що я її ось звідсіля відірвала, бо думала, що вона не виживе. І почеренкувала. Під бутилочку поставила. А вона почала, ось, бачите, квітнути теж.
Все. Більше і більше кожен день відкривається по одній квіточці. <laughs> Добавляються біленькі квіточки. <laughs> Не дочекаюсь, коли буде оце повністю оцей здоровий шар. Ох, і здоровенний. І ось, мабуть, завтра вже відкриється газанія. Кожен день. Оце б сиділа б і сиділа б в цьому садочку. Любувалась би цими квітами. Гарні. Ось біленька скоро відкриється, бачите? Зараз е- такі ночі прихолодні, і вони просто оживають. Я хочу, я хочу позривати, чи ні? Чи краще зрізати? Де ти тут? Угу. Мабуть, треба зрізати. Так не вийде. А, ліпісточки. Якраз ліпісточки насиплю. Маленькі, я так дивлюся, у кого такі великі, великі-великі квітники. Квітники такі великі є, боже. Та от і у Юлі дивлюся, скільки всього насаджено. А у нас тут, ну, маленький такий. п'ять на три. <laughs> п'ять на три. І ми хочемо сюди всього натулити. Це воно ще рідко. Оце що тут будуть у мене тепер тюльпани між оцими всіми. Між оцими всіми гортензіями посаджу. Не знаю, як я буду садити, ну якось буду. Ну що, красуна? Що, красунечки? Височенькі, такі гарненькі. Гарненькі, височенькі. Хожу між ними. Ой, провалююся. Стою <laughs> на оцих пеньочках, а вони підмокли і підо мною <laughs> провалюються то вправо, то вліво. Не хвата таких пеньочків. Ну, пінки-вінки, безподобно. Красиво. Та всі красиві. Всі красиві. Правда? Абсолютно всі. Ось так от. Красота.
Анабелька теж вирішила напослідок скинути квіточку. Ми їх обламували, обламували, ось бачите, пообламували, всі тіліпаються. Так вона вирішила теж скаже, і ще нате вам квіточку. Я мачкає її. Квартира у неї готова, так що скоро сюди перелізе. Скільки бур'яну почало тут <laughs> рости. Так що скоро-скоро перелізе. Не знаю. Я оці б, мабуть, оцю б смородину тут прибрала б. От скажіть, вона тут не двором. А от тут би посадила б квіти, скільки б тут було квітів. І ще б п'ять гортензій би влізло. Треба таку ідею подати. Не нужно, не потрібно. Уже п'ять років ми тут не збираємо врожай. І знову вона, ось подивіться, буде те, що було в прошлому році. Оці листочки пропадають, а молоді он наращують. Точно буде так. Так що їй тут не двору. Ви ж зо мною, мабуть, згодні. Ось я казала, що в мене такий ялівець, той, що стелиться. Бачите? Він просто стелиться і по-другому він не росте. От йому ж тут не місце. Як його тут і не видно навіть. Оце ми бур'янами за кавунчик зірвала маленький, бачите? <laughs> Тіліпається. Так що не потрібно. Опа. Не знаю. От виноград, ладно, залишив би, хай би він все одно б наверх туди лізе. А отут оце прибрати. Чорна смородина не потрібна. І оця смородина не потрібна, це порічка. Чи навпаки, а оце порічка, а оце чорна смородина. І пропала ж навіть, ви бачите, ожина. Уже ягодки були такі здорові. І знову вона посохла. От, значить, їй тут, ну, не підходить. Це другий рік вона так. Значить, треба її прибирати.
І троянду підстригти треба. Гілки, які вгорі, длиннючі такі, довжелезні. Ай, яке сонце яскраве, це воно вже йде туди до горизонта. І таке яскрюче, який же сьогодні день. Я думала, літо повернулося. Ну, спека страшна. Аж Джек пішов, нирнув, бідненький, <laughs> в ставочок. Да, Джекуля? Ти набігався? Красиво. Різні кольори. І ось все-таки жовта. Жовта мультифлора. Бачите, як гарно. Рядочок. Прямо вони всі лягли на дорожку, на доріжечку. Повинні бути шариками. <laughs> Получилось. Лягли на доріжку. Оця як хтось тут. О, отак я приберу. Тоже лягаю вже, раз хочеться тобі поспати. А цього свободи. Мультифлора. А що тут вода є? Та вроді би влага є. А тут що? Темно. Полізла, зрізала і полізла маленька. Ну вона пропаде. Це та, що пропала, бордо, навірно. Ну все. Маленьке відео. Світла не було, нічого не могла зробити. Інтернет зразу тухне, мобільний не працює. Коротше, <laughs> одне розстройство. А бутілон не угробила, помила його на вулиці і занесла в хату. Сюди, в коридорчик оцей. Прихожу. О, не так виразилася. То тут пусто було, а зараз знову все на стіну сюди буде лізти. Треба, щоб... А, ні, хай буде там. Тоді не буде так жарко пекти сонце. Воно зараз іде якраз отак по краю. Отам. Зібрала кабачки, кинула на сковорідку і піду помідорчики позбираю.
Зібрала. Я не пам'ятаю, чи я хвасталася з вами от такою штукою. <laughs> Вже забула, чи хвасталася, чи ні. Я ж, ага, як була в гостях, весь час пользувалась кожен ранок е, отаким тостером. Ну, там трош, трошки другий ви бачили. І поїхали в Комфі і купила собі теж такий тостер. Тепер роблю бутерброди. Так. Ставлю хлібушок отак от. Я ще не знаю наскільки. Ще не оприділилась. На четверку ставила. Може, треба на п'ятерку, не знаю, зараз більше. Буду дивитися. Ой, які рум'яненькі. Класні, м'ягенькі.
Намазала м'яким сиром, нарізала кусочки рибку. Рибку я сама солю. Купую маленький кусочок там на сто п'ятдесят гривень. <laughs> І мені хватає на декілька бутербродів. <laughs> Так що зверху ще помідорчик чері половинками розрізаний. І все, можна з, лю-, з любим напоєм пити. Ой, пробачте, щось горло за-, <laughs> зачесалося. <clears throat> Захотілося жарених кабачків. І не просто так, а от як салат, тільки гарячий салат зараз зроблю. Кинула цибулю, морковку, перчик і часник. Все по черзі, як я розказала. <laughs> І оце, зараз воно чуть-чуть підсмажиться. Кабачки вже протушилися, навіть не підсмажилися, а протушилися, тому що виділяється сік, і він не смажиться вони. Да, мені це і краще. А, яка красива, да? Тепер кидаю отакі половинки помідорчиків. Ну, один залишився, давай. <laughs> Що ми тільки що з вами назбирали. Ну, це хай ще тепер смажиться. Останнє, що я зробила, це я кинула травичку, все разом змішала, кинула сюди перчик, суміш перців. Тут і гір-, і гіркий, і духмяний. Ох, і пахне. Оце я отакий дуже люблю, такий салат. Іде до всього, до картоплі, до каш, до всього. І просто можу покласти на, на хліб, і буде бутерброд. Не так виразилася. Зараз ще чуть-чуть протушу. Так, і останнє, що я зроблю сьогодні, це поставлю свою курочку. <laughs> Я її замочила в соус, додала сюди і чесничку, і різних приправ, травичок провансальських, поперчила, посолила. І оце в духовочку бабах на двадцять хвилин, як я завжди роблю, на двісті п'ятдесят градусів. <laughs> Отак от. Бачите. Так що вечеря в мене є. Зробила ще й сирну запіканку. Думала, з яблучок зроблю шарлотку, а потім згадала, що в мене сир пропадає. Рукою однією незручно. Ось так от.